А ти знав, що i9 9900K програє по продуктивності Celeron G69 2.0? Ну, взагалі не зовсім, але по одному пункту він тут точно програє. І це саме продуктивність на одне ядро. Тож, можна сказати, з певністю Celeron G69 2.0 сильніший за i9 9900K. Да, це я сказав. Коротше, сьогодні ми спробуємо навантажити цей процесор, найкращий процесор мого найнеулюбленішого 1151 B2 сокету, і простресуємо його в різних іграх. Подивимося, чи цей процесор взагалі зараз рахується чимось, що може потягнути всі ігри на ультрах, чи ні. Але спочатку давай трішки про характеристики цього монстра. Відповідно, цей монстр може похвалитися 8 ядрами і 16 потоками. По кешу в нього третього рівня кешу 16 МБ, що в цілому приблизно як в середнього якогось Ryzen. Другого рівня кеш у нього 2 МБ і першого рівня 512 КБ. Не так і добре, але нормально. ТТП 95 Вт. Ну і що там ще говорять про процесори? Ну я не знаю, я можу сказати, що він вийшов у 2018 році, і це топ-1 процесор 2018 року по взагалі по всьому. Так що подивимося, як він за 6 років взагалі зберігся, чи зберігся взагалі, чи є сенс його купувати. А, до речі, чи є сенс його купувати, давайте пройдемося зразу, тому що вартість цього процесора, якщо його брати новим, то 13 тисяч гривень. Ну, я б сказав, що <coughs> трошечки забагато. Ну, взагалі, це неадекватні ціни насправді на цей процесор. Якщо брати його на OLX, тоді його можна знайти тисяч за 6, за 7. Тоді це його реальна ціна насправді, да? І дешевше ти його не знайдеш. Але у цього процесора також є клон від, не знаю, це Nexeon він називається, чесно кажучи, QTJ1. Коротше, це якийсь лютий мутант, який є аналогом цього процесору, я так бачу, і він вартує вже 3000 гривень. Тому як такого сенсу від i9 9900K немає. Відразу вам скажу, i9 9900K не купуємо. Після тестів давайте я вам скажу, чому його купувати не варто, вже обґрунтую, тому що зараз давайте перейдемо краще до тестів, добре? В цілому цей процесор я буду тестувати на сетапі з RTX 3080 Ti, яка повинна, по ідеї, бути супер сильніша за цей процесор, хоча по тестах буде видно, буде так воно чи не буде. 32 ГБ оперативної пам'яті на швидкості 2666 МГц, і всі ігри запускалися з SSD. Досліджувати, звичайно, що я взявся без розгону і без будь-яких маніпуляцій, просто по дефолту нічого не міняв. Тож почнемо з синтетики. Єдиний тест, якому я тут довіряю, по якому я сам розумію, який процесор може бути потужний чи слабкий, це CPU Z-тест. Багато потоці цей процесор набиває неймовірних 5000 пунктів CPU Z, не знаю, як вони називаються. В розгоні до 5 ГГц він може набивати спокійно до 6000. Але при тому продуктивність на одне ядро тут менше 500. І це говорить про те, що досить затягувати вже ці тести срані. О, для початку пройдемось по грі, яка точно цей процесор змусить попотіти. Це Майнкрафт. Да, як не дивно, Майнкрафт — це така гра, яка зможе заставити попотіти будь-який процесор, тому що в неї немає як таких обмежень її двигуна на те, на що вона здатна. Коротше, 24 чанка, 24 симуляції чанка, я не знаю, що це таке взагалі. Плюс шейдери. У нас з 24 чанками з шейдерами, ну шейдери насправді не такі важкі, але все одно. З шейдерами FPS після повної прогрузки цих всіх чанків 30-40.
40 кадрів. Ну, в цілому непогано, як насправді, як для Майнкрафту з такими от умовами. Далі давайте подивимось Майнкрафт без шейдерів, 32 чанки, 18 симуляція. Ну, тут FPS насправді кращий, тобто десь біля 90. Да, шейдери все-таки забирають FPS, але ну, не так сильно, як ми бачимо. Тепер, я думаю, що настав час повністю цей процесор знищити нахрен, тому що 64 чанка, повністю вся по максимуму. Ох. Коротше, поки воно все прогрузилося, десь це зайняло приблизно 2 хвилини, я так бачу зараз на монтажі, це 2 хвилини зайняло. FPS 24, час відгуку гри 41 мілісекунда, коротше, грати неможливо, але процесор тримався і навіть вати його споживання не піднімались вище 90, тобто 100 не було. 64 чанка Майнкрафт грати, та звичайно не можна, бляха, хто це буде грати, але запускається та й працює 20 FPS. Думаю, заради справедливості треба і глянути, скільки FPS буде при нормальних чанках, тобто 8 плюс 8 чанків. Це не 16, це 8 на прогрузку, 8 на симуляцію. Коротше, FPS тримався біля 1000. Да, тут, як ви знаєте, саме все опирається в процесор в цих FPS-иках. Да, як ми бачимо, вати тут не піднялися вище навіть 50, але FPS все ж таки вперся в процесор, тому що, ну, це Майнкрафт, алло, Майнкрафт ніколи не впреться в відюху без шейдерів. Ну, а з шейдерами FPS тут, відповідно, в Майнкрафті 300 плюс, відеокарта почала споживати 300 Вт, тому що це шейдери, 300 FPS. Процесор все так ж тримався на 40 ватах, хоча вже навіть менше, тому що йому менше треба працювати. Ну, FPS менше, відповідно, да. Наступна гра, яку ми протестуємо, це Rust на ультраналаштуваннях. Мені здавалося, що ця гра взагалі дуже сильно потребує ресурсів процесора, саме тому тут можна і простресувати цей i9 9900K. Але, як виявилось, зрештою, ця гра просто видала обмеження FPS у мені по оперативній пам'яті, напевно, що її по її частоті. І FPS тут не підіймався вище 110-120, а то і падав менше, тому що, ну, я не знаю, типу, з чим це може бути зв'язано, ні відеокарта, ні процесор не догружувалися. Відповідно, все тепер це оперативну пам'ять. Оперативної пам'яті, до речі, тут на Rust якраз таки вистачало, 27 ГБ займав Rust, от як вам таке? От. Ця гра срана, 27 ГБ оперативки займаємо. Коротше, да, Rust без оперативки не заходить. Але в результаті Rust не зміг простресувати цей процесор. Але є наступна гра, яка все ж таки, напевно, єдина гра, яка змогла досягнути 100 Вт споживання цього процесора без розгону, це PUBG. Я тестував PUBG не на ультраналаштуваннях, тому що на ультраналаштуваннях було би все впиралося в відеокарту. А так я поставив параметри, які впливають на процесор здебільшого, а решта все виставив на low, щоб все впиралося саме в процесор і подивилися ми, скільки максимум процесор сам може видати FPS. І насправді спочатку, коли все почало прогружатися, FPS був десь 90-100, але потім він вийшов на справді нормальний FPS, типу 130-140 тримався як треба. Але цей процесор теж так-то тримався від 90 до 100 Вт стабільно тут. <laughs> Далі перейдемо до гри, яка здатна теж нагрузити будь-що.
Це Seven Days to Die. Seven Days to Die — це така гра, яка, знаєте, на мінімалках її потягне навіть Pentium 775 сокету, а на максималках її не витягне 4090. Дивна така гра, згоден. Ось, і в цій грі насправді мене нічого не здивувало, типу, тут все вперлося в двигун гри, прогрузку всіх локацій. Коли заходиш в місто, FPS падає дико просто. Тому тут процесор теж нагрузитися не зміг. Ну і тепер давайте подивимося на ігри, які вже справді по тестах будуть цікавішими. Це, наприклад, Відьмак 3. І на ультраналаштуваннях з цим процесором зміг насправді здивувати мене як мінімум, тому що, ну, в якомусь селі FPS був 90, але як тільки, ну, ти виходиш з села, <laughs> FPS насправді підіймається ух до небес. Хоча тут трави до хрена, то все, ну, але да, відеокарта вона там в цілому потіла як могла, але процесору взагалі насрати насправді на цю гру, тому що навіть до 90 Вт він не дійшов. Його заявлений ТДП максимальний 95 Вт, звичайно ж це не максимальний його ТДП в використанні, але тут навіть до максимуму не дійшло, тобто Відьмак теж не здатен нагрузити і 9 9900K, як не дивно. GTA 5. Ну, GTA 5 насправді 13-го року, але тут є дуже багато процесорозалежних налаштувань, а саме там дистанція, прогрузки, оце от все. Ну, але тут FPS теж вперся не знати в що, насправді, ні відеокарта, ні процесор не був нагружений на 100%, але процесор, ну, видно зразу, що ти не в процесор все вперлося, звичайно. Мені здається, що знову таки в оперативну пам'ять, йоп твою мать. Да, але FPS тут на повних максималках тримався в районі 80-100. Ну, здебільшого в районі 80, тому що, як я вже казав, вперлося в щось. Хрін пойми в що. Ну, RDR друга. RDR друга — це насправді гра, яка отут точно здивувала найбільше, тому що ця гра на ультраналаштуваннях, блін, ну, я реально думав, що з цими всіма дальностями, прогрузки дерев, наприклад, з тим всім буде страждати процесор, але навпаки страждала відеокарта, і тут якраз таки ця гра дала наснаги саме відеокарті. А процесора цього достатньо для, я так розумію, для 144 FPS на Full ультрах процесора саме буде достатньо, ну, Full HD. Що дивно насправді, тому що це ще й 9900K, ніби, знаєте, 1151 сокет, я його завжди хейтив, але виявляється, що цей процесор реально здатен багато на що. Але наостанок я залишив гру, яка покаже, наскільки оптимізація гри може дати хибне уявлення про процесор або про будь-яку комплектуючу. І це я про CS 2. Срана піксельна графіка не дає цьому процесору видати більше 160 FPS на дезматчі. Але мало того, що FPS не підіймався більше 160 пунктів, він ще й падав до 70 на i9 9900K, який витягнув RDR 2 на ультрах 144 FPS. Як вам такий результат? Ну, як я можу пояснити ще ж, коли FPS 150, хоча, до речі, процесор на 70 Вт то нагружений, але мінімальні налаштування. Чому 140 FPS? CSGO це було би FPS 500 не менше, я більш впевнений, ніж в тому. До CS 2 дуже багато питань насправді, тому що i9 9900K, щоб видав стільки ж FPS в CS 2, як в RDR 2 на ультрах, при тому CS 2 на мінімалках. Це розчаровуюча подія, якщо чесно.
Відповідно, чому не варто купувати цей процесор? Перша причина — це його занадто висока вартість. Да, звичайно, цей процесор, як ви бачили по тестах, може стягнути будь-яку гру в високий FPS, і в цілому це для нього не є такою проблемою. В монтажі він себе теж почуває прекрасно, рендерить швидко, можна працювати з цим процесором, да. Але ціна в нього доволі велика, будемо чесними. От щоб ви розуміли, Ryzen 7 5700 X3D буде вартувати приблизно, тобто, якщо рахувати новий i9 9900K, то він буде вартувати більше на 5000, ніж 5700 X3D. Але 5700 X3D — це набагато потужніший процесор, який буде показувати набагато кращі результати. Ну, думаю, це варто врахувати. І щоб ви розуміли, <laughs> тут зараз трошечки не на користь i9 9900K інформація сплине з мого роту, але цей процесор також гірший за Ryzen 5 5600 по продуктивності в іграх. Да, на жаль, так і є. Тому Ryzen 5 5600, якщо брати для ігор, ну, звичайно, буде краще, тому що це 3000 за процесор, типу, на будь-якій платформі він середня ціна його 3000, а цього процесора, ну. Друга як причина, якщо тобі не вистачило першої, це сокет 1151 V2, якого немає ніяких перспектив як таких, це застарілий сокет зараз, станом на зараз. І я вважаю, що AM4 цей сокет повністю з'їв. З існуванням AM4 1151 V2 можна просто забути. Ну, які там ще причини можуть бути не брати цей процесор? Та як так, я не знаю, якщо в тебе десь лежить в підвалі цей процесор, ти можеш собі вставити його в комп і насолоджуватися. Якщо в тебе не зібраний комп і ти хочеш зібрати його на i9 9900K, не роби цього. Збери краще на Ryzen 7 5800 X3D і тоді будеш насолоджуватися всім, чим хочеш. А тут трошечки костилів. Так що i9 9900K абсолютно точно не рекомендую до покупки. Ну, а я пішов далі користуватися цим процесором. <laughs> Ось так от.